Біблія, книга Ісуса Навина, глава четверта. І сталося, як увесь народ закінчив переход Йордан, то сказав Господь до Ісуса, говорячи: «Візьміть собі з народу дванадцять мужів по одному мужеві з племені, і накажете їм, говорячи, винесіть звідти із середини Йордану, з місця, де міцно стояли ноги священників, дванадцять каменів. І принесете їх із собою, і покладете їх на нічлігу, що в ньому будете ночувати цієї ночі. І покликав Ісус тих дванадцятьох мужів, що настановив Ізраїлевих синів по одному мужеві з племені. Та й сказав їм Ісус: підіть перед ковчегом Господа Бога вашого до середини Йордану і підійміть собі кожен на плече своє одного каменя за числом племен Ізраїлевих синів, щоб то було знаком між вами, коли завтра запитають ваші сини, говорячи, що це у вас за каміння, то скажете їм, що була виділена йорданська вода перед ковчегом Господнього заповіту, коли він переходив у Йордані, була виділена йорданська вода, і будуть ті каміння за пам'ятку для Ізраїлевих синів аж навіки. І зробили Ізраїлеві сині так, як наказав Ісус, і понесли вони дванадцять каменів із середини Йордану, як говорив Господь до Ісуса за числом племен Ізраїлевих синів, і перенесли їх із собою до нічлігу та й поклали їх там. А інших дванадцять каменів поставив Ісус у середині Йордану на місці, де стояли ноги священників, що несли ковчега заповіту, і вони там аж до дня цього. А священники, що несли ковчега, стояли всередині Йордану аж до закінчення всього, що Господь наказав був Ісусові, сказали народові згідно з усім тим, що наказав був Мойсей Ісусові, а народ квапився і переходив. І сталося, як увесь народ скінчив переходити, що то перейшов Господній ковчег та священники перед народом. І прийшли Рувімові сини, і сини Гадові та половина племені Манасіного, озброєні до бою, перед Ізраїлевими синами, як Мойсей говорив був до них. Коли сорока тисяч озброєних вояків перейшли перед Господнім лицем на війну до Єрихонських степів, того дня звеличив Господь Ісуса на очах усього Ізраїля, і стали боятися його, як боялися Мойсея по всі дні його життя. І сказав Господь до Ісуса, говорячи: накажи священикам, що носять ковчег заповіту, і нехай вони вийдуть з Йордану. І наказав Ісус священикам, говорячи: вийдіть з Йордану. І сталося, коли священики, що несли ковчега Господнього заповіту, вийшли з середини Йордану, а стопи ніг священиків відірвалися від нього, щоб стати на сухому, то вода Йордану вернулася на своє місце і пішла, як учора, позавчора, по всіх його берегах. А народ вийшов із Йордану десятого дня першого місяця та й таборував у Гільгалі на східному боці Єрихону. І двадцять тих каменів, дванадцять, що взяли з Йордану, Ісус поставив у Гілгалі. І сказав він до Ізраїлевих синів, говорячи: коли завтра запитають вас ваші сини своїх батьків, говорячи, що це за каміння, то познайомте ваших синів, говорячи, по сухому перейшов був Ізраїль цей Йордан. Бо Господь Бог ваш висушив воду Йордану перед вами, аж поки ви не перейшли, як зробив був Господь Бог ваш морю Червоному, яке він висушив перед нами, аж поки ми не перейшли. Щоб усі народи землі пізнали руку Господню, що сильна вона, щоб боялися ви Господа Бога вашого по всі дні.